Бум на електромобілі.
Електричок зараз в Україну йде вісімдесят відсотків.
Чому українці кинулися їх розкуповувати?
Треба зараз брати під замовлення.
Чи справді держава збирається закрутити гайки любителям електрокарів?
Це одна із останніх партій електрокарів.
Та наскільки вони можуть здорожчати?
Кінець вересня місяця. Це крайні дати.
Факти тижня з'ясували, чи справді електрокари до кінця року – це економія, а після – надмірна розкіш. Вони не шумлять, не димлять і їх ніколи ви не побачите біля бензоколонок, але щодня їх стає все більше. Мода на стильні електрокари перетворилася з елітної забавки на реальну альтернативу. У дворах, де ще вчора іржавіли ланоси, тепер блищать електричні седани й паркетники, новий автоклас прямо під старими балконами, а зарядка інколи просто з вікна. Шнур вниз із шостого і заправка вже в режимі домашнього Wi-Fi.
Іде аж туди, коротше, дуже далеко.
Найвинахідливіші економісти йдуть іще далі. Вони не просто заряджають, вони винаходять прямо на стовбурах дерев. Новітні технології, яким позаздрив би сам Ілон Маск, коли зелена енергетика стає буквально зеленою.
Автоматический выключатель за два доллара. Но при желании можно с помощью силового... Вот здание, на шестом этаже которого находится наша квартира. Вот электромобиль.
Ті, хто не хоче сваритися із сусідами, заряджаються по-людськи на офіційних зарядних станціях, адже таких зарядок багато вже навіть у невеликих містах, біля кожного великого магазину, на стоянках та на паркінгах. Україна не чемпіон за кількістю бензинових мерседесів, Б М В чи Ауді, але серед лідерів Європи за кількістю електрокарів. Їх вже понад сто двадцять тисяч розсікає на наших вулицях. І не в останню чергу така популярність пов'язана з ціною, адже розмитнення електромобілів в нас поки абсолютно безкоштовне. І тому з Азії та Америки конвеєри йдуть в Україну один за одним.
За останній рік ми, грубо кажучи, в два рази підняли об'єм.
Щоби зрозуміти обсяги, достатньо поглянути на сусідні країни. Наприклад, у Румунії зареєстровано лише п'ятдесят п'ять тисяч електрокарів, у Бельгії – сімдесят дві тисячі. Австрія ледве дотягнула до ста тисяч. Польщу ми теж обігнали, там сто п'ятнадцять тисяч власників зеленого транспорту. Але чому в розпал війни та ймовірних блекаутів українці не бояться пересідати на електромобілі? Невже їх приваблює лише приємна ціна через відсутність митних платежів?
Педаль газу і їдеш. Якщо ти її пускаєш, вона плавно зупиняється. Ну, взагалі не використовуєш педаль гальм, виходить.
Цей електричний Volkswagen В'ячеслав купив дружині три роки тому. Вони разом пережили початок війни. Поки більшість боїться блекаутів і нестачі зарядок, чоловік на власному досвіді знає, розетку знайти легше, ніж бензин чи дизель. Бо коли пальне продавали лише по п'ять-десять літрів у бак, виїхати з паркінгу, крім нього, мало хто міг.
Ми як би не рахували, дешевше, не дешевше, тут більше як зручно виходить, бо в двадцять другий рік були обстріли, були проблеми з паливом, з бензином, і тому було таке більш, було прийнято ріш-, ну, таке рішення, щоб було, щоб машина була хоча б одна електрична. Да, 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 дуже зручно, бо нема там.
Сьогодні він приїхав у автосалон теж не за бензиновою, тепер електричну розглядає вже і для себе.
Тесла — це була якби мрія моя, виходить. Я до неї давно придивляюсь. А зараз якби така ціна нормальна.
Щоправда, ціна нормальна лише до кінця року.
Тому е, всі намагаються впригнути в останній вагон, і електричок зараз в Україну йде вісімдесят відсотків. Ну, то всі хочуть, ми відправили дуже багато Рівіанів, дуже багато Тесл.
А вже з двадцять шостого року на електромобілі повертається повний пакет драконівських податків і мит аж у тридцять відсотків. Це значить лише одне – ціни злетять угору і знову перетворять екологічний транспорт для українців на розкіш.
Це одна із останніх партій електрокарів, які приїхали в Україну без жодної копійки мита. Така коштує приблизно двадцять дві тисячі доларів. А вже із січня така ж подорожчає приблизно на шість тисяч зелених, просто через те, що вона не бензинова.
І хоч в Україну вже приганяють електромобілі різних марок і на будь-який гаманець, одна із найпопулярніших все ще залишається Тесла. Українці давно навчилися не лише їх продавати, а й якісно відновлювати та обслуговувати. Ось одна з них готується під нового клієнта. Питання, яке хвилює кожного, хто переступає цей поріг, який термін придатності має батарея електромобіля і чи не вмре вона, скажімо, через п'ять років чи сто тисяч кілометрів.
До нас приїжджають автомобілі з пробігом триста-чотириста тисяч. В них вісімдесят відсотків залишку батареї.
Для більшості водіїв такий пробіг – це мінімум десять років за кермом. А якщо колись і доведеться міняти батарею, то точно не за пів машини, як люблять перебільшувати противники електрокарів, жартує Андрій.
Цінова політика на сьогоднішній день від чотирьох з половиною
Але давайте повернемося до цін на самі електрички, а точніше поглянемо на те, наскільки вони здорожчають після повернення мита.
до шести тисяч доларів збільшиться ціна на автомобіль.
Ми склали топ найпопулярніших електрокарів серед українських автолюбителів, усі не старше п'яти років. Tesla Model три зараз коштує вісімнадцять тисяч, з митом перевалить за двадцять три. Tesla Model Y стане у двадцять чотири тисячі, після нового року аж у тридцять одну тисячу.
Бюджетний хіт Nissan Leaf подорожчає приблизно на дві з половиною тисячі. А улюбленець з Китаю бі вай ді Dolphin стане дорожчим майже на чотири тисячі. Популярний серед українців Volkswagen ай ді чотири. В сірих автосалонах новий коштує від двадцяти трьох, а от з січня буде фактично у всі тридцять.
Tesla Vision, дев'ятнадцять диски, які дають максимальну економію на дорозі.
Валерія шукає свою першу Теслу. У її виборі не мрії, а холодний розрахунок. Якщо ціна зросте на шість-сім тисяч, взяти її буде вже точно не по кишені. Серед головних побажань – купити не просто красиву машину, а щоб їздити недорого і далеко на одному заряді.
Це двадцять перший рік буде, це вже вісімдесят два кіловати батарея, ну це проходимість чотириста-чотириста п'ятдесят. Тобто однозначно за це, за цей варіант. За рахунок того, що буде введено мито, на жаль, то треба зараз брати під замовлення, ну тому що це дешевше.
Тим більше в неї є можливість заряджатися вдома. Так, повільніше, але в рази дешевше, ніж на публічних зарядках. І жодних черг та тарифів по годинах.
Домашня зарядка, і це буде там три з половиною кіловат на годину, ну, типу, з вечора поставив, зранку вже поїхав.
Ми порахували, скільки коштує проїхати сто кілометрів на бензиновому авто та на електричному за нинішніми цінами. І результати вас точно здивують.
Так, від звичайної розетки вдома це дешевше за чашку кави – всього сорок гривень. На швидкій зарядці сто двадцять гривень. Все одно у рази вигідніше. А от бензин при витраті вісім літрів на сто кілометрів і ціні п'ятдесят п'ять гривень за літр потягне вже чотириста сорок гривень. А це аж у десять разів дорожче, ніж зарядка вдома.
В домашніх умовах, да, ну, дешево, там чотириста гривень – це зарядка повного автомобіля.
Хіба не мрія кожного автомобіліста? А тим більше, що сьогодні деякі електрички вже цілком можна назвати далекобійними, бо проїжджають на повному заряді, наприклад, з Києва до Одеси чи Львова.
До вісімдесяти відсотків заряджили, вистачає ще, грубо кажучи, на чотириста п'ятдесят кілометрів, виходить.
Та чи зможе проїхати за чотириста гривень стільки ж, хто лише планує купити електрокар за півроку чи рік? Далеко не факт. Адже нові ціни на зелений транспорт можуть зробити його недоступним для багатьох. Тому експерти наполягають, нульові мита варто зберегти, і справа не лише в екології. Йдеться про стратегічну незалежність, бо бензин ми, як і раніше, повністю імпортуємо.
А елек-, електрику все ж ми самі виробляємо, у нас є атомні електростанції, ну, зараз всі сонячні панелі ставлять.
Політики запевняють, нульове мито на електрокари – це втрата для бюджету. Але подивіться на Норвегію. Понад вісімдесят відсотків авто там електричні. І все це результат тридцяти років без жодних податків на електротранспорт. Так, втратили два відсотки бюджету, але здобули чисте повітря і стали менш залежними від нафти.
В Україні втрати за приблизними підрахунками лише нуль цілих два відсотки бюджету. При цьому більшість авто бензинові й дизельні, а нафта на сто відсотків імпортна, тож уся валюта йде за кордон. Але, схоже, окремі депутати таки над цим задумались. Напередодні до Верховної Ради потрапив законопроект про продовження нульового мита. Втім, поки це лише надія для багатьох, яка може так нею і залишитися.
Буде ажіотаж, однозначно. Деякі площадки вже скуповують автомобілі, просто на площадку ставлять.
І поки в Україні ще думають, чи варто рятувати повітря і зменшувати нафтову залежність, ті, хто хотів би пересісти на екологічні тихі автівки, рахують дні, щоб встигнути купити авто без податків.
Кінець липня і кінець вересня місяця. Це крайні дати.
Епоха дешевих електрокарів добігає кінця. Уже восени ті, що залишились, можуть зникнути з автосалонів. А за таку зміну правил знову заплатить не політик, не дилер, а звичайний українець. Той, хто просто хотів їхати тихо, без вихлопу і трохи дешевше. Віталій Афанасієнко, Факти тижня I C T V, Єдині новини.
Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі, підпишіться на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут вже майже шістсот тисяч.
Здорожчають чи подешевшають автомобілі для українців? Крах автоімперії чи тимчасова лихоманка, яка не снилася навіть Детройту?
Der Volkswagen-Konzern wird
Найбільше постраждає компанія Volkswagen з її брендами Audi та Porsche.
Заводи призупиняються, машини застрягли у портах. Що насправді сталося з ринком після запроваджених Трампом двадцятип'ятивідсоткових мит?
Вітчизняні автомобілі можуть подорожчати.
А може навпаки?
Продаватись е, уже з певним дисконтом.
Що буде з українським та світовим авторинком? Факти тижня розібрали автопром на запчастини, щоб пояснити, до чого готуватись.
А я чула, що начебто закон буде, і авто подешевіє.
Інформація про заокеанське мито на автівки для геть усіх країн докотилася й до столичного авторинку.
Они переживают, будет дорожать, не будет дорожать.
Ірина вагається між цим Мерсом і Порше. Вона давно планувала пересісти на більш свіже авто. А от чи повернеться додому на одному із них, та що вплине на її рішення у вирі останніх подій, про це ми дізнаємося трохи згодом. А ще ми привідкриємо завісу, хто з великих автогравців після вибриків Трампа планує побудувати автомобільний завод в Україні. Поки ж давайте розбиратися, як і на кого вплинуть нові американські мита.
Сотні контейнерів із автомобілями у портах США на паузі. Більшість автовиробників, що ввезли машини після другого квітня, зупиняють розвантаження. А все тому, що Дональд Трамп видав указ обкласти двадцятип'ятивідсотковим митом усе, що не made in the U S A.
Я думаю, у підсумку ми зможемо отримати від шістсот мільярдів до одного трильйона доларів у відносно короткі терміни.
Але й рахунок, який отримає сама Америка, може бути чималим. Тепер у Штатах купити не американське авто, скажімо, останній Lexus чи Mercedes – це як замовити ікру у США чартером з Монако. Можливо, але навіщо?
Тарифні мита, як би це дивно не звучало, вони будуть стосуватися саме американських споживачів.
Бо коли збільшуються тарифи, зростає все – логістика, зарплати та собівартість. І все це одразу ж лягає на гаманець, правильно, покупця. Та найцікавіше те, що зовсім скоро самі американці побачать стрибок цін навіть на свої ж Форди та Каділаки.
Вітчизняні автомобілі можуть подорожчати на три тисячі доларів, імпортні – на шість тисяч.
І це мінімально, якщо, скажімо, Мерседес, Порше чи Range Rover коштує сто тисяч доларів у Європі, в американських автосалонах продаватимуть їх вже по сто двадцять п'ять. Але поки американці переживають тихий шок і в автосалони взагалі не йдуть.
Взагалі в цей період йде бум, але зараз такого нема, на жаль. Люди просто е, акумулюють гроші і бояться кудись їх тратити, чекають на щось, на те, що буде далі.
Відсутність людей у автосалонах змусила автовиробників терміново рятувати ситуацію, щоб хоча б щось купляли. Першим іде у ва-банк американський Форд. І на шістдесят днів оголошує безпрецедентні знижки майже на усі моделі Форд та Лінкольн.
Ми вважаємо, що це чудовий час запропонувати клієнтам знижки, оскільки на ринку існує велика невизначеність.
Адже далі буде тільки гірше, тому що
Потрібно інвестувати в інфраструктуру.
А її немає. Заводи розкидані по всьому світу. Наприклад, деталі для коробки передач виготовили у Німеччині. Далі з них вже у Мексиці коробку зібрали і відправили тестувати її на завод до Канади. І лише потім вона повертається до США, де нарешті потрапляє на авто. Кожен перетин кордону – це митний удар по кишені американця. Хто ще заплатить за авто більше, ніж учора? І чому деякі моделі бі ем ве можуть зникнути навіть з європейських шоурумів та українських автосалонів? Про це трохи згодом. Першою на драконівські мита Трампа відповіла Канада. Дзеркально двадцять п'ять відсотків на кожну американську автівку. Ринок у ступорі, бізнес на паузі.
Це заводи у Канаді та Мексиці. Саме тут збирають популярний у США джип «Компас». Сьогодні жодної людини, лише сотні машин. Виробництво призупинене, заводи у пошуках нових ринків.
Прибуток від заводів знизиться, і люди втратять прибутки.
Добряче трусить і європейський автопром. У відповідь на митну атаку з Вашингтона Є С запроваджує дзеркальні тарифи проти США. Але збитків у самій Європі, схоже, вже не уникнути. Заводи Audi, Porsche та B M W вкрай залежні від експорту до найбільшого ринку у світі. А тепер ці машини просто невигідно відправляти за океан.
Der Volkswagen-Konzern
Найбільше постраждає компанія Volkswagen з її брендами Audi та Porsche. Volkswagen виробляє лише двадцять один відсоток своїх автомобілів, які продаються у США на місці. Також постраждають Mercedes та B M W, які продають близько шістнадцять відсотків своїх автомобілів на ринку США.
І тут неприємний сюрприз для українських водіїв. На горизонті дефіцит. У Європі можуть зникнути популярні німецькі позашляховики, бо деякі з них виготовляють винятково у Штатах.
B M W X п'ять, X сім, їх в Європі не виробляють, їх виробляють лише в Америці.
Але повернемося до Німеччини, серця європейського автопрому. Щороку понад чотириста п'ятдесят тисяч автомобілів вирушають звідси до США. Але тепер щонайменше кожна третя автівка може так і не дістатися берегів Америки. Критична ситуація і в ще одному європейському автохабі – Словаччина, лідер у виробництві авто на душу населення. Але тепер тут усе пригальмувало.
In Slovakia, we
Тут у Словаччині ми вже зіткнулися з падінням реєстрації більше ніж на двадцять п'ять відсотків.
Кілька тижнів тому зійшли зі словацького конвеєра справжні хіти американського ринку – Porsche Cayenne та Audi к'ю сім. Але замість трансконтинентальної поставки їх у Братиславі відправили у безстрокову відпустку.
uh, the industry is.
Ми маємо один із найпродуктивніших заводів в Європейському Союзі, але це гігантський сейсмічний зсув, який пройде через усю економіку Словаччини.
Щоб не відчути сейсмічного зсуву в економіці, британські бренди Jaguar та Land Rover теж ухвалили жорстке рішення і вже зупинили експорт своїх автівок до США. Під нові тарифи потрапили і елітні італійські бренди Ferrari, Maserati та Lamborghini. Втім, італійці більш оптимістичні.
На американському ринку немає прямих аналогів італійським продуктам. Якщо американський споживач захоче нашу продукцію, він буде змушений платити більше.
Японія та Південна Корея теж має моделі авто, за які саме через якість готові заплатити американці, але вже поглядають на розширення інших ринків. Та, здається, головний удар США іще попереду. На арені гравець, який вже давно кидає виклик не тільки Сполученим Штатам, а й усій автомобільній індустрії світу.
Колись китайські авто виглядали, м'яко кажучи, не дуже сучасно і не надто елегантно. Вони були дешевими, непопулярними, і ніхто не поспішав їх купувати. Але подивіться на це зараз. Вони завоювали європейський та американський ринок не лише через дизайн та технічні характеристики, а й через дешевизну. І от тепер американські мита, вочевидь, надовго зачинять для них найбільший ринок збуту – американський. Та чи зупиниться китайський конвеєр? Трамп показово подвоїв ставку гри, і тепер мита на імпорт з Китаю складають, увага, аж сто сорок п'ять відсотків. Китай відповів майже дзеркально і підвищив мита на усі американські товари до ста двадцяти п'яти відсотків.
Китай рішуче налаштований проти введення Сполученими Штатами відповідних мит. Це не допоможе ані так званій національній безпеці, ані внутрішній промисловості США.
Водночас Піднебесна точно має хитрий план. Вона, на відміну від інших країн, навчилася швидко завойовувати будь-які цікаві їй ринки. І, схоже, у цій торгівельній війні Пекін потроху атакує через фланги. Якщо в Україні китайські автівки завозять і розмитнюють як іномарки, то у Європі дуже скоро бренд із китайським шильдиком стане своїм європейським з нульовим митом.
Зараз будується <clears throat> великий завод бі ай ді в Угорщині. Тобто китайські автомобілі будуть вироблятись в Угорщині, тобто вважатися європейським продуктом.
Та повернемося до України. Автомобільні аналітики прогнозують, ця торгівельна війна може обернутися для нас несподіваними, але, як це не парадоксально звучить, приємними сюрпризами. Український ринок, здається, ніяк не реагує на ці глобальні зміни. Паніки немає ані серед продавців, ані серед покупців. Спитаєте, чому? А тому, що ми не залежимо від американських мит. Японські, корейські, європейські та навіть китайські авто, вони всі тут. І жоден з цих брендів під мита Трампа не підпадає. Більше того, є передумови, що навпаки до нас приїдуть різні авто, навіть зі знижками. Пам'ятаєте Ірину?
О, навіть запах нового автомобіля.
Вона зупинилася на Порше, але покупку саме через чутки про можливе здешевшення іномарок все ж таки відклала.
Гарний автомобіль. Ціна, звичайно. Такі чутки, не хочеться переплачувати, знаєте.
І така перспектива купити дешевше в Ірини є. Європейським автовиробникам тепер вигідніше не рятуватися від високих мит в Америці, а шукати нові ринки або просто залишати свої машини вдома на внутрішньому. І це відкриває шанс для нас. Ці автомобілі потраплять не тільки до європейських дилерів, а й в українські автосалони.
З'явиться надлишок автомобілів, які не будуть поставлені в Америку, повинні навпаки трошки здешевшувати, бо кількість автомобілів може збільшитись.
Є ще одна частина ринку, яка важлива для українців і яку неможливо оминути – американські битки. Вони стали популярними серед українців завдяки своїй доступності. Але чи втримається на них така солодка ціна?
Спочатку виростуть ціни на нові автомобілі, в першу чергу, потім почне рости вторічка.
І поки Трамп веде американську автоіндустрію в ізоляцію, Китай, схоже, не здається. Він розширюється, будує, інвестує і, вочевидь, готується до великого ривка.
Я прогнозую прихід китайських виробників в Україну і будівництво тут заводів для того, щоб без мита потім постачатися в Європу. І українські автомобілі, якщо вони тут будуть вироблятися і стануть українськими.
Коли автомобілі стають політикою, кожен гвинтик важить більше, ніж здається. І ця торговельна війна тому підтвердження. Хто в ній виграє, покаже час. Сьогодні країни переписують правила, домовляються або навпаки ізолюються. Але кожна криза – це ще й вікно можливостей. Питання, наскільки широко воно буде відкрите для України. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.
Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі, підпишіться на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут вже майже шістсот тисяч.